Врятував дитину із крижаної води. Артем Макаров, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, став випадковим свідком того, як мати намагалась втопити у річці Південний Буг свого 8-річного сина. Хлопець не вагався ні хвилини, кинувся у воду та витяг на берег дитину. Сам надав першу домедичну допомогу. Врятований хлопчик зараз перебуває під наглядом лікарів, а от його маму суд відправив на лікування в психіатричний заклад.
Курсант Артем Макаров, прогулюючись по набережній Південного Бугу, почув крики та побачив, як у річці жінка намагається втопити дитину. Тільки одужавши від бронхіту, хлопець не вагався та кинувся рятувати хлопчика.
Йшов з дому просто, я був на лікарняному. Йшов і почув крики дитини на даному місці. Йшов з тої сторони, йшов і почув крики дитини. Я спочатку подумав, що дитина просто залізла в воду і схопила судорога, а потім переді мною йшла жінка, і я подумав, що жінка почала кричати: "Жінка, пустіть дитину, що ви робите?" І тоді я зрозумів, що якась ситуація, і підбіг, побачив, що вони знаходяться приблизно на 8-10 метрів, по камишам можна подивитися. І я перепригнув тут через паркан і спустився, роздягнувся і поплив, відтолкнув цю жінку, забрав хлопця за верхній одяг, підняв і забрав на берег.
Артем Макаров – курсант силового вишу, і їх в університеті навчають, як діяти під час екстрених ситуацій. Але тут хлопець більше проявив свою людяність і вже потім дізнався, що хлопчику, якого він врятував, 8 років, і його втопити намагалась мама. Дитину із сильним переохолодженням госпіталізували до 3-ї міської лікарні.
Дуже приємно, що ми виховуємо саме таких небайдужих курсантів, які готові відкликнутися, відгукнутися на людську біду. Можливо, він головний вчинок в своєму житті вже зробив, незважаючи на те, що він навчається на першому курсі. Обставини, як він там потрапив, які там сімейні драми, слідство розбирається, розбирається Національна поліція. Але нам головне, що ті курсанти, вони не просто фахівці в тому, що знати, як документувати злочини, як їх розкривати, вправно володіти зброєю, що він, перш за все, є таким свідомим громадянином, який може в будь-яку хвилину прийти на допомогу, ціною, можливо, навіть власного здоров'я, власного життя.
40-річну матір за рішенням суду відправили на лікування до психіатричного закладу. Долю її дитини теж вирішуватимуть спеціальні служби. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».